П'ятниця, 16 червня. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю. Розпочинають випуск такі теми. Болюча втрата.
Велике горе для їхніх сімей і для нас.
У місті попрощалися з жертвами ворожого обстрілу житлового будинку в ніч на 13 червня. Для зручності пасажирів.
Це перший об'єкт, який ми взяли з нуля і робимо йому повну косметику.
Розпочались роботи з ремонту станції швидкісного трамвая «Зарічна». Сьогодні в місті проводжали в останню путь жертв російського обстрілу в ніч на 13 червня. Серед 13 загиблих внаслідок ворожого теракту молоде подружжя Давид та Ксенія Епельман і 49-річний Олександр Спільник. Сьогодні з ними прощалися у храмі ікони Божої Матері Взискання загиблих. Давид і Ксенія любили життя та насолоджувались кожною хвилиною, будували плани на майбутнє, не забували про рідних і друзів, намагалися дарувати приємні емоції навіть у дрібницях.
Дівчинка від Бога. Розмалювала нам під'їзд дуже красиво. І хлопчик дуже хороший, привітливі були. Батьки дуже добрі. Дуже шкода цих діток.
Добрий і дуже відповідальний, навіть у дитячому віці. Так згадують Давида люди, які пам'ятають його ще малим.
Він був насамперед дуже доброю людиною, завжди приходив на допомогу. Був нашим другом саме зі школи. Ми з ним дружили ще зі шкільних років, тому це для нас велика втрата і велике горе для їхніх сімей і для нас.
С детства дружили, с 5 лет, с одного двора они. И всегда, ну, Давид более такой ответственный всегда <laughs> был, что ли. Где-то они задерживались, всегда звоню: "Давид, где там Даня или что?" Всегда Давид более ответственно так относился. И в бассейн их вместе возила. Папа забирал потом всегда. То есть совершенно ребенком помню, такое случилось. И относительно недавно к ним тоже мой сын и ребята ходили в гости, ну, на эту квартиру злосчастную.
У храмі ікони Божої Матері Взискання загиблих сотні і сотні людей. Попрощатися з молодим подружжям прийшли декілька поколінь. Ті, з ким зростали, робили перші дорослі кроки, працювали разом. Кажуть, Давид і Ксенія у їхніх серцях назавжди. Жили в одному будинку, загинули в одну ніч. Сьогодні у цьому ж храмі прощаються з Олександром Спільником.
Чоловік душі просто. Всегда допомагав, приходив на помощь.
Ну, це самый лучший человек, что есть.
Людмила згадує, Олександр над усе цінував рідних і близьких, обожнював доньку та онука, планував відсвяткувати ювілей. Йому мало виповнитися 50.
Раз на місяць, як мінімум, ми зустрічалися і на дачі, і за родинним столом. Олександр був дуже миролюбива людина, він працював в училищі. Був дуже миролюбивий, любив тварин, любив свою родину. У нього внуку 3 роки. От. В неділю перед взривом ми тільки зустрічалися. Він, ну, не собирався вмирати.
Плани на майбутнє, родинні зв'язки, бажання жити – все це вмить обірвав російський ракетний обстріл. Чергова чорна сторінка війни, яку важко перегорнути. Олег Хендриксон, Вадим Діденко, Олег Каплій. Цей день. Ситуація з водопостачанням у місті дуже складна. Резерву у південному водосховищі залишилося на 1,5 місяці. Як заявив голова Ради оборони Кривого Рогу, найближчими роками води з Каховського водосховища не буде. Відтак у місті в аварійному режимі необхідно втілити складний проєкт. Часу дуже мало. Олександр Вілкул наголосив, необхідність в економії води найближчими місяцями тільки збільшуватиметься. І ризик того, що частина міста на якийсь час може залишитися без водопровідної води, як зараз Марганець та Покров, високий. Тим часом проєкт будівництва магістрального водогону вже стартував.
Початок будівництва каналу Інгулець Південне, чи це через те, що ми не можемо брати воду у Каховці, вже працює 10 одиниць техніки. Вон, ви бачите, бульдозери з іншого боку вже прокопано. Далі там екскаватори видно. Тобто початок робот вже є, вже почали працювати. Треба буде перекид зробити більш ніж на 30 кілометрів. Це і труби, і насоси, і багато чого іншого.
У місті розпочато ремонт станції «Зарічна» швидкісного трамвая. Щоденно вона приймає та відправляє понад 2,5 сотні трамвайних поїздів. Середньодобовий пасажиропотік наразі складає 1,5 тисячі чоловік. За довгий період інтенсивної безперервної роботи з'явилась необхідність оновлення станції. Роботи уже стартували. Валерій Кожухар розповість більше.
Станція швидкісного трамваю «Зарічна» – унікальна інженерна і архітектурна споруда площею майже в 3,5 тисячі квадратних метрів. Просторі вестибюлі і платформи, 100-метрові зони для посадки і висадки пасажирів планувались для зручності і комфорту. Водночас такі характеристики станції велетня зобов'язують працівників комунального підприємства «Швидкісний трамвай» ретельно слідкувати за станом транспортної споруди. Наразі постала необхідність станцію оновити. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів тут виїзну нараду.
Обговорювали роботу комунального пасажирського транспорту в умовах воєнного стану та хід відновлювальних робіт на станції. Значну частину запланованого вже виконано. Проведені роботи з демонтажу, зокрема на сходових маршах і терасі другого поверху, з оздоблення стін на пероні та заміни системи водовідведення з покрівлі.
Не дивлячись на воєнний стан, місто продовжує жити і працювати. Зараз ми робимо ремонт у нас на станції Зарічній. Я вважаю, що в цьому році вона буде більш безпечна і зі всіми умовами для наших мешканців. Ми іще в цьому році запустимо 3 нових трамваї, 10 автобусів, 12 оновлених тролейбусів, 2 тролейбуса дизель-генераторних. Ми займаємося нашим комунальним транспортом кожного дня. І я вважаю, що мешканці нашого міста будуть повністю забезпечені нашим комунальним транспортом.
У депо швидкісного трамвая готуються до виходу на лінію кілька трамвайних вагонів після капітально відновлювальних робіт. Зараз комунальне підприємство також виконує ремонт і заміну контактної мережі та окремих ділянок трамвайної колії.
Щодня на лінії швидкісного трамваю виходить 34 вагони. Перевозять вони близько 40 тисяч осіб, пасажирів наших. Завдяки допомозі руководства міста і військової адміністрації ми маємо змогу і продовжити капітально відновлювані роботи по трамваям, а також ми почали роботи по ремонту інфраструктури. Станція Зарічна у нас це перший об'єкт, який ми взяли з нуля і робимо йому повну косметику. В рамках цього ремонту буде відведена вода, буде замінена зенітні фонарі, які давали воду на станцію, а також будуть зроблені всі облаштунки, які необхідні для наших пасажирів.
У Кривому Розі для всіх жителів, у тому числі військових та переселенців, проїзд у комунальному транспорті безкоштовний. А тому, кажуть на підприємстві, своєчасний вихід та обслуговування машин є одним із першочергових завдань. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі будуть такі теми. Підтримка для розвідників.
Будь-яка машина спасе життя бійця і не одного.
Сьогодні військовим передали позашляховик, куплений за кошти з благодійних заходів. Документ випускника.
Маємо 8 свідоцтв з відзнакою, тобто всі 9 рочків, це 8 учнів відзначилися тим, що займалися тільки на відмінно.
Криворізькі дев'ятикласники отримують свідоцтва про базову середню освіту. Сім нагород обласного чемпіонату.
Два перших, два других і три третіх місця.
Про успішний виступ криворізьких учасників клубу скандинавської ходьби.
Сьогодні криворізькі розвідники отримали в допомогу у боротьбі з окупантами позашляховик. Автомобіль придбали за кошти, зібрані на благодійних заходах у місті. Детальніше Дар'я Юськова.
Благодійні заходи у допомогу військовим у Покровському районі розпочали з травня. Організатори – районна рада та міська асоціація «Арткультура». Концерти, виставки, майстер-класи. А разом з цим донати на автомобіль для захисників.
Це позашляховик для наших розвідників, військових, військової частини 4060. Збирали кошти разом усім Покровським районом під час заходів, які відбувалися в нашому районі. А це розпочали ми у травні місяці під час заходів до Дня міста присвячених. І 10 червня саме на території нашої Криворізької патрульної академії відбулася козацька толока на підтримку ЗСУ. Завдяки цим заходам вдалося зібрати усім нашим Покровським районам 250 тисяч гривень. І от сьогодні маємо змогу зустрічати хлопців, які ми приїхали отримати цей позашляховик.
Ті, хто долучився до важливої ініціативи, кажуть, це внесок криворіжців у підтримку наших військових підрозділів.
Ми дуже раді були мати можливість і долучитися до цього заходу, адже захід основним був приурочений, це і справді зібрати хай один, але автомобіль, який допоможе хлопцям на передовій краще виконувати свою роботу і бути більш ефективними.
Позашляховик уже у військових. Роботи для цього автомобіля попереду багато.
Машина — безотказний варіант того, що перше на полі бою це життя. Це життя бійця. І будь-яка машина спасе життя бійця, і не одного. Цю машинку ми знали, що вона буде у розвідників, і розвідники чекають на неї, і вони вже бажають на ній поїхати, виконувати завдання і гатити москаля. Приємно, що криворіжці з'єднані разом і вони працюють на перемогу. Дуже приємно, що криворіжці не забувають про нас, смаколики передають і держать до нас кулачки.
Півсотні учасників благодійних заходів на підтримку ЗСУ, а це представники закладів освіти, культури, мистецьких шкіл та підприємств, отримали сьогодні відзнаки за активність. Дар'я Юськова, Валерія Косигіна. Цей день.
Сьогодні майже 150 випускників 9 класу 91-ї гімназії отримали свідоцтва про базову середню освіту. На урочистостях побували наші журналісти та поспілкувалися з випускниками, їхніми батьками і наставниками.
У шкільному залі випускники, їхні батьки, вчителі, класні керівники. Усі, з ким 9 років поспіль вчилися новому, пізнавали світ і будували плани на майбутнє. Сьогодні близько 150 випускників 9 класу 91-ї гімназії отримали документ про освіту.
Незважаючи на те, що рік діти були на дистанційному навчанні і жодного уроку не провели за шкільною партою, сьогодні ми маємо 8 свідоцтв з відзнакою. Тобто всі 9 рочків, це 8 учнів відзначилися тим, що займалися тільки на відмінно. Побажання випускникам – те, щоб вони не зупинялися. Кожен їх крок – це подальше їхнє життя. Ми сьогодні жодного разу не сумували. Ми сьогодні щиро вдячні тому, що ми стали частиною їхнього кроку в майбутнє.
Привітати випускників із завершенням навчального року на урочистий захід завітав і заступник командира військової частини 3011, радник голови Ради оборони Кривого Рогу Олександр Пискун.
Коли вас бачу, я розумію, чому люди беруть в руки зброю, йдуть на смерть, захищають країну. Ваша гімназія не осторонь. Майже сотня батьків, учнів гімназії зараз зі зброєю в руках захищають країну. Є загиблі, 8 батьків загинули, майже сотня захищають країну. Є загиблі випускники країни. Це все заради вашого майбутнього. Це все для того, щоб ви в майбутньому могли будувати світлу, розвинуту країну. Тому є побажання для вас. Не дармуйте час, навчайтесь, розвивайтесь. Все робіть для того, щоб стати краще. Пишіть своє життя не як чернетку, а начисто.
Яскраві моменти шкільного життя назавжди залишаться у пам'яті кожного з цих молодих людей, адже за 9 років, кажуть випускники, було багато серйозних, кумедних, радісних і важливих моментів. Обіцяють цінувати кожний із них.
Буде що згадати з нашим класом, адже у нас дуже веселий клас, дуже багато різних людей, кожна дуже класна особа. Я дуже радий, що саме з ними я попався у клас.
Хвилюючий цей день не лише для випускників, а й для батьків та наставників. У Анастасії Коваленко сьогоднішній випуск дебютний.
На жаль, цей рік був досить тяжким. Ми провчились дистанційно в умовах війни. Це був наш такий перший досвід, але діти молодці, вони дуже старались, вони були дуже зібраними. Дистанційне навчання, вони тренувались з цим 4 роки. Тому дітки були дуже підготовлені до цього. Я вірю в щасливе майбутнє нашої країни. Я бажаю всій країні миру, перемоги та злагоди.
Не дивлячись на всі складнощі, подякувати всьому педагогічному составу за те, що вони вкладали в наших дітей знання, турботу, свої душі, свої мудрі поради і за те, що сьогодні ми маємо змогу провести цей день разом, почути їхні добрі слова в майбутнє наших дітей. І, звісно, дякуємо за цю можливість нашим Збройним силам України.
Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.
Безпека особистих даних – тема, що захопила криворізького школяра і привела його до винаходу. Випускник ліцею розробив пристрій, який наочно демонструє, як можна стати жертвою кібератаки, відкрити доступ до особистої інформації, паролей від акаунтів у соцмережах та карток. Озброївшись такими знаннями, кожен може подбати про захист своїх даних, переконаний хлопець. Детальніше про розробку та хід експерименту в сюжеті Карини Крикун.
Розвиток технологій та інтернету відкрив для людей безмежний світ інформації і можливість зберігати особисті дані онлайн. І все частіше саме на них полюють кіберзлочинці. Криворізький ліцеїст присвятив цілу наукову роботу фішинговим атакам через Wi-Fi мережі. Каже, хотів продемонструвати людям, як це працює та наскільки легко можна стати жертвою такого виду атаки.
Це пристрій на базі одноплатного комп'ютера, невеличка плата розміром приблизно 5 на 5 см, на котрій запускається програма, котра роздає безкоштовну Wi-Fi мережу без паролю, через що багато людей в різних громадських місцях могли б зацікавитися підключитися до неї. Але під час підключення варто пройти етап з авторизацією, тобто ввести свій логін і пароль, котрий надалі зберігається на самій платі і може використовуватися зловмисником у будь-яких необхідних йому умовах.
Протестувати розробку повноцінно не вдалося. Експеримент прервався через повномасштабну війну. Але і перші дані вразили розробника. Wi-Fi поширювався в навчальному закладі. За добу було 17 підключень. Великий показник для часу, коли мобільний інтернет є в кожному телефоні. Особисті дані людей під час тестування не зберігались. Та ніхто не поставився до пристрою з підозрою.
Сам пристрій складається з небагатьох частин. Основна з них — це є одноплатний комп'ютер, куди вставляється microSD-карта з самою програмою. Головне просто дати їй живлення за допомогою звичайного дроту, котрий більшість людей використовують для зарядки телефонів. І також для того, аби сигнал від Wi-Fi був кращим, використовувався також додатковий Wi-Fi адаптер. Тож, якби готовий до роботи пристрій буде виглядати отак.
Проблеми від необачного підключення до такого непримітного приладу можуть бути суттєвими.
Саме в такому прикладі, як ми виконали, зберігаються тільки дані від Google аккаунту або від Facebook, залежить від того, який метод авторизації обирає користувач. Але це вже є доволі великою проблемою, тому що сьогодні, напевно, більшість усіх паролів, банківських карт користувачами підв'язуються до Google аккаунту.
А від чого далі можна отримати доступ до інших соцмереж, до банківських акаунтів, вивести гроші або проводити різні оплати в інтернеті з карти іншого користувача.
Науковий керівник проекту зазначає, роботу можна масштабувати, закінчити експеримент та зробити нотатки з убезпечення особистих даних.
Провести експеримент, зібрати дані, зробити аналітику, ну тобто і висновки з того, наскільки дійсно це небезпечно, і, ну, звісно, якісь такі поради, більш такі прості, зрозумілі всім, як запобігти ось такому викраданню даних.
Карина Крикун, Олексій Васильченко. Цей день.
У Дніпрі пройшов відкритий чемпіонат зі спортивного туризму і скандинавської ходьби. Кривий Ріг представила потужна команда клубу «Крок». Додому криворізькі спортсмени привезли 7 нагород. З учасниками змагань спілкувалася наша Юлія Вітряк.
92 учасники, 9 міст України, серед яких і Кривий Ріг. На відкритому чемпіонаті зі спортивного туризму і скандинавської ходьби 9 криворіжців подолали дистанцію 5 кілометрів. Три учасниці пройшли заохочувальну дистанцію у 2,5 кілометри. Додому привезли 7 нагород.
В нашій команді були вікові категорії 40+, 50+, 60+, 70+, от 4 вікові категорії, які приймали участь. І в трьох категоріях ми привезли два перших, два других і три третіх місця. У нас підготовка йде як цілий рік. Ось, до цього змагання ми готувалися, але це було все ж таки в рамках підготовки до Європи, бо ми плануємо їхати у липні до Варшави на чемпіонат Європи. То тренування були, звичайно, але це все йде за загальним нашим графіком тренувань, які відбуваються на наших локаціях.
Новачки клубу розповідають, користь від ходьби з палицями відчули на собі вже на перших заняттях, а от результат праці показав чемпіонат.
Це були мої перші змагання, бо я не так давно займаюся скандинавською ходьбою при нашому благодійному фонді Хесед Хана. Ще з 2016 року при нашому фонді відкрилась група здоров'я для людей похилого віку, яка показала чудові результати. Ми вирішили трошки розширити цю групу і додати людей з інвалідністю.
Тільки почав займатися цим видом спорту, скандинавська ходьба. В зв'язку з тим, що була перед цим заміна сустава, тазобедреного, і трошки треба навантажувати, трошки треба спілкувати. Так же саме входить до того, що це як реабілітація йде. Після цього, як зранку пройшов, зробив фізичне навантаження, а вдень тобі ти літаєш.
Клуб «Крок» співпрацює з Українським товариством сліпих у Кривому Розі. Там тренери проводили заняття зі скандинавської ходьби, після чого усі охочі залишилися в клубі. Серед них Андрій Догорян, який разом зі своїм наставником здобув перше місце на чемпіонаті.
Это большой труд. Василий Юрьевич со мной занимался. У нас там есть своя методика для того, как вести незрячего. Но я хочу сказать о тех ребятах, которые пришли из ЗСУ без ног. Они тоже прошли дистанцию, они прошли очень хорошо дистанцию. На трассе была женщина віком 89 років. И она прошла трассу. С нашего города была Нелли Бугаенко, 78 лет.
Да, Нелли Бугаенко.
Она тоже прошла трассу. Так что вот такие даже победы есть, что вот в таком возрасте.
Андрей у нас тотально незрячий, правильно, Андрей? Я могу об этом сказать, что я всегда горжусь теми людьми, которые что-то хотят добиться и идут к этому, не буду говорить большими шагами, пусть маленькими, но идут. И на сегодняшний день тот результат, который он достиг, это самая главная его внутренняя победа. Наша победа в этом, что мы можем показать другим людям, что они тоже могут этим заниматься.
Криворізькі скандходи продовжують тренування і запрошують приєднуватись до клубу ветеранів.
Шановні наші захисники і хлопці, які за деяких обставин втратили свої нижні кінцівки. Для вашої реабілітації школа і наш клуб запрошує у місті Кривий Ріг пройти реабілітацію саме зі скандинавськими палицями. Ми вас запрошуємо, тренування для вас безкоштовні. Школа, якщо у вас виникне бажання, ще проводить вам навчання і вивчить вас на інструктора, якщо ви захочете цим займатися надалі.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Більше інформації на наших офіційних сторінках у соцмережах та на сайті. Залишайтеся з Руданою. Бережіть себе.